А у нас нічого не змінилося. Наш підрозділ продовжує тримати смугу оборони на Горлівському напрямку. І ми з вами розмовляли, повідомляв вам, що має трохи більше місяця відрядження в роту ударних БПЛА. Саме, тобто наша концентрація зараз на дронах FPV, які знищують ворожу техніку. Але ось 2-3 дні погода трошки завадила нам літати, та ми намагаємося цей час використовувати для аналітики невдалих польотів, щоб трохи зробити роботу над своїми помилками. Бо з усіх вильотів, якщо ми там, коли починали літати, могли посилатися там на щось з дронами, так або ще що, зараз професійність хлопців виросла вже до такого рівня, що якби ми не посилаємося на те, що хтось там з пілотів зробив щось не так. Ну, це бувають різні такі технічні вади. Тому ж кажу, такі дні теж потрібні. Ось ці 3 дні ми вивчали, аналізували дольоти, недольоти та займаємося дешифруванням картинки, бо на сьогоднішній день, дякувати добрим людям, дронів в нас достатньо. І тут історія в тому, що були би цілі, куди їм залітати. Не дуже хочеться витрачати дрон там на одного, як їх назвати, хорошого руського. Тому ворог тягне техніку і маскує її доволі якісно після того, як ми почали наносити ураження на початку їхніх штурмів в бік Авдіївки. Тому це робота така дуже кропітлива. Розвідний Мавік приносить нам картинку, яку сидять хлопці в 6-8 очей, дешифрують, знаходять, роздивляються кожен там сантиметр картинки, щоб побачити, де то деревина стоїть не так, то ще що, щоб знаходити ворожу техніку, яку ми, власне, і намагаємося спалювати, знищувати, виводити з ладу. Ну, дивіться, я не можу і, як би сказати, що це неправда, тому що можу відповісти тут в контексті виключно нашої смуги, яку ми тримаємо. Жодного разу ще, попри всі там ролики в Телеграмі, де вони показували свої там Unreal, велике виробництво, мені не вдавалося зустрітися прямо зі зграєю цих дронів, це перше. Друге, якщо прилітає, то прилітають поодинокі випадки, за день там десь 2-3, їх десь не долетить, десь впаде. Тобто можемо казати точно про непрофесійність тих, хто ними керує. Це те, що конкретно на нашій смузі, я відповідаю. Якби за нею, може, там десь на Запорізькому чи Херсонському напрямку заїхали якісь спеці, які за FPV-шками працюють. Це перше. А от для нас, ви знаєте, і це добре, і концепція почала змінюватися, бо на початку, наприкінці травня, на початку червня, коли ми тільки починали працювати, щоб розуміли кількість FPV-дронів, які в нас були, це було 20 на місяць, і ми сиділи просто, розумієте, півроку там ми на смузі, півроку проводили розвідку, у нас просто цих цілей там на вибір, куди летіти, тільки вибирай. Потрібно лише забезпечити, щоб він долетів туди. І 20 дронів на місяць. Звісно, ми трошки в умовах дефіциту, але на сьогоднішній день ситуація така, що я вам скажу, ну, м'яко кажучи, як воно є, є негласний такий наказ від командира: дрони не шкодуємо. Тобто це не значить, що ми взагалі там запускаємо їх куди хочемо, але є дійсно та кількість дронів в місяць закумульована, і це не з Міністерства оборони, це Все привозять там блогери з нами співпрацюють, ще добрі люди, які не дуже хочуть, щоб їх прізвища були відомі. Але на сьогоднішній день дронів достатньо задля того, щоб ось вчора, я хоча б не сказав, що ми вибираємо цілі, можемо цілі вибирати по 2-по 3 доби. А саме вчора нам озвучили ту кількість дронів, яка буде дозволяти нам бити навіть по одному знайденому їхньому піхотинцю. Дивіться, не впевнений. Зараз скажу вам якусь таку річ, яка може здатися трохи абстрактною, але вона, ну, прям серйозно предметна. Чого немає в росіян, те, що є в нас. Я, правда, не дуже можу вам озвучити прізвище, хоча ця людина там входить в топ-5 списку Forbes України, яка взялася конкретно там опікуватися нашою бригадою та доставляти нам дрони. Тобто топ-5 Forbes, ви уявляєте, який є бюджет. Ці люди приїжджають, це не просто там подзвонили і кажуть, ми готові вам давати. Ця людина сама приїжджає до нас на фронт, сама дивиться ситуацію, спілкується з командирами, радиться, що краще і так далі, і забезпечує там необхідною кількістю. Тому сказати, що в них над нами там буде якийсь паритет, в них немає такої історії єдності. З точки зору забезпечення бюджетом, бюджет в них є, але ми не знаємо з вами точно, скільки вони готові виділяти на ці FPV-дрони і наскільки вони їх вважають дієвим. Тому що на сьогоднішній день я можу сказати, от ви сказали про збір на розвідні дрони. На сьогоднішній день дрони – це те, що дозволяє більш-менш безпечно просто спалювати противника перед собою. Розвідні дрони – це та історія, яка дозволяє контролювати, вести бой і коригувати. Тобто інших на сьогоднішній день немає ніяких приладів, предметів, які б дозволяли там виконувати ту саму функцію. Тому я не хочу, звісно, сказати, що взагалі там дрони зараз це найважливіше, але якщо топ-3 потреб на передку сьогодні в ЗСУ, то я вам хочу сказати, що дрони точно в топ-3 увійдуть. Перше – це ураження, друге – це спостереження. Я ж кажу, з точки зору, чи буде в них паритет, я навіть не впевнений в цьому, тому що таких, як наш добрий чоловік, по-перше, він допомагає не тільки нам, а по-друге, є ще люди, які приїздять і також допомагають цими дронами. І розумієте, є певна вада з поставками державних дронів. На сьогоднішній день це ж, ну, відносно нове, назвемо його так, відкриття, так? І динаміка коректировок, динаміка до обладнання, динаміка до осучаснення цих дронів, вона постійна. Від виліту до виліту ми знаходимо якісь помилки технічні і намагаємося їх виправляти. І ось чому це може заважити державі, тому що для держави закупити, поставити дрони – це ж не прямий там договір, це певна бюрократична історія, яка займає певний проміжок часу. І от якщо на сьогодні ми замовимо дрони з певними ТТХ, не факт, що через 2 місяці, поки пройдуть ці всі процедури, поки дрони доїдуть до нас, не факт, по-перше, що вони будуть актуальні з технічної точки зору, а друге, ворог же теж підсилюється репками і рерами. Тобто ми можемо за 2 місяці отримати там певну кількість пташок, які просто будуть заглушені і посаджені на підльотах. Сьогодні зранку, вперше, якби ми очікували, за останні 3 дні сьогодні в нас є можливість піднімати пташки, бо був туман, були дуже сильні пориви вітру і сильні не просто, які не дозволяли піднятися пташки, Сильні, які прям виривали з корінням дерева і валяли їх на поля і на дороги. Тобто погодні умови ось сьогодні зранку є день, який ми більш-менш зараз можемо активно чергувати і долітати 3 дні. Трохи, я ж кажу, з точки зору туману і дощу недолуго. А є якби такий, чи можна назвати його позитивом, бо плюс 4 – це не плюс 20 теплоти, але це не мінус 3, не мінус 4. Тому трохи, трохи вище нуля температура, яка дозволяє, перше, працювати, друге, не мерзнути, коли ти знаходишся десь на спостережниках.
Ви знаєте, от тільки що я дивився частину вашого ефіра, і там була інформація про обстріли Донецька, про загибель наших мирних цивільних громадян. І це от підкреслює те, що наскільки важливо сьогодні тримати Україну в фокусі уваги всієї міжнародної спільноти. І чому я зараз про це згадав? Тому що однією з надважливих подій, яка сьогодні сталася, поки ми перейдемо до міністра закордонних справ агресора, сьогодні було організована Україною міні-конференція щодо наших заручників, цивільних, які були затримані в Київській області, які були затримані по всій Україні під час окупації Росією цих районів, і які зараз тримаються в Росії, і інколи матері не знають, де знаходяться їх сини. Дуже великий інтерес до цієї події, виступи не менше 6 міністрів, виступали дуже багато ключових людей з делегацій, потужний виступ Сполучених Штатів Америки, Великобританії. І ви знаєте, це варто, коли надія в очах людей, які виступали в якості свідків, а це Тетяна Попович, син якої зараз є заручником в Росії, це Олександр Ковальчук, який згадував про тих, хто був разом з ним в заручниках до того моменту, як його обміняли. І коли ти бачиш, що надія в їх очах підвищується, це дуже важливо. Що стосується ОБСЄ, то так, шантажем Росія добилася того, що їх міністр закордонних справ був прийнятий тут. Але прийнятий, я би сказав, ви знаєте, в лапках. Тому що той прийом, який йому тут оказали, ну, це було дуже потужним сигналом на підтримку України. Ну, ви вже знаєте, що декілька країн – Україна, Польща, Литва, Латвія, Естонія – вони бойкотували це рішення, бойкотували цей приїзд тим, що їх міністри не приїхали одразу до Скоп'є. Але це не все. Окрім цього, хочу вам сказати, що під час виступу Лаврова дуже багато учасників просто полишили залу, де це відбувалося, показавши своє відношення до цього. З різних країн, починаючи від міністрів закордонних справ і закінчуючи представниками парламентських асамблей. І це є важливим сигналом. Другий позитивний момент.
У всіх без виключення виступах було про Україну. У всіх без виключення. 90% з жорстким засудженням російської агресії в Україні. І це також був сигнал дуже потужний. Ну, я б сказав так, Росії такий холодний душ тут влаштували, що російська делегація декілька разів просто тікала з зали. І це, скажімо так, чітко показувало, що наскільки їм показують тут на те, яке місце вони займають в міжнародній спільноті.